Шалом, це Славко. Сьогодні мені з боєм Васі вдалося вирвати почечну часть у цього барашка, тож ми говоримо за кінжали і почечну часть. Правильно, як навчає нас старий Файрбайрен, схопив людину за волосся, за патли, за комір, нагнув назад і влупив по понирках ближче, вище за пояс і там якнайближче до позвоночного стовба. Щоб це зробити, ясно, що кінжал є значно більш відповідною зброєю. Якщо ми беремо тонкий кінжал, ми бачимо небезпеку односторонньої крестовини. Ви бачите, що при кожній спробі вдарити ви ризикуєте тим, що ваш палець поползет. Тому всі оці от на основі нікерів полуторні. Якою здається, що єдиною альтернативою добитися режущого кінжалу є добитися достатньої ширини. Отут 37, бачите, що он троєчка чистий. Купити його можна 40Х13 за 480 гривень в Україні, а так вони коштують і 800. Я бачив, на хаб за 1100 продавали, потім за 800, а так ціна його 480. Я вибачаюсь, он 3Х13. В Америці дуже багато дешевих ножів китайці зроблять з 3Х13. Ну, їхня 3Х13 — це десь 0,37% вуглецю і десь 13-14% хрому, тому що нормальна сталь, він калиться, що в ньому мені подобається, він виглядає перекаленим, тому я трохи за нього непокоюся. Ну, руків'я як вишні, але що є альтернативою? Чи можемо ми знайти не широкий кінжал і щоб різав? Ясно, що можемо, це от нам вказують наші бойові плавці, зокрема Жорж Беша. Ася, перевертайся сюди, от ось наш Жорж Беша. Ця людина, якщо ви пам'ятаєте, як це називалося, слухайте, бухточки, каланги Марселя в 30-40-ві роки, то там починалося полювання на риб з острогою і з пневматичною рушницею, з резиною. Не з пневма... Власне, і там були пневматичні, і пружинні, і гумові резини. Олександр Крамаренко, наш співвітчизник, як це сказати, експатріант, ну, власне, людина без гражданства, вона була теж одним з цих учасників, але все, бо це полювання на риб, якби не Пол Карбоне, не вдалося. Знаєте, хто такий Пол Карбоне? Це Борсаліно і компанія. Якщо ви дивилися фільм, це батько багатьох корсиканець, батько багатьох марсельських родин. І саме він тоді виступив на захист мисливців за рибою, бо рибалки, ясно, що не давали їм ловити рибу, рибалки з сітками, вони дуже був сильний конфлікт. Ясно, що рибалки всіх оцих от охотників на рибу перетопили. Якби Пол Карбоне не взяв їх під свій захист, не прикрив, це велика людина. Ну, він загинув при аварії потягу, відрізали йому обидві ноги, але Дуже сильно белетризовану і дуже сильно неправдиву інформацію ви можете дізнатися за нього з Борсаліної кампанії. Ясно, що Пол Карбоне був за окупаційний режим, тому що, ну, як, з якого іншого режиму, як не окупаційного, можна щось підняти? А оця людина Жорж Беша 50-го року зробила велику річ. Отакі от піхви на стегно. До того кинджали носилися на поясі. Легководолазний, оцих от, як то плетвонурик, по-нашому українською я навіть не знаю, сомосаторе ще кажуть, і еспанською, а навіть українською я не знаю. Той, хто нуркує з маскою і ластами, ну, як в мене батько займався. Ще раз ми побачимо, ось удар, бачите, в кость, і він все одно завдяки зубцям соскальзує. Так, удар треба наносити як можна ближче до позвоночного столба, і якщо у вас почки не опущені, то ви явно попадете. Це хороша зброя. Ось. Вона твердість десь 52, це Z40, це французька сталь Z40, стір, вона десь, ну, аналог нашої 40Х13, десь 52, он м'ягенький, точиться, але не ламається, тим його і перевага. Він, як всі, ну, не можна сказати, що це командоподібний кинджал. Власне, отакі от кинджали. Тут знахідкою Беша є оці дуже зручне руків'я. От такий тип руків'я є одним з найбільш зручних для і морських, і сухопутних бойових ножів. По-перше, він так от входить в піхви, тут от фіксується, можна навіть, я сьогодні пошта прийшла, я вам покажу зі старих піхов цього глока, можна зробити нормальний фіксатор. У нього отут от якісний, ви бачите, упор на обидві сторони. Це кавальєро був. Це був кавальєро, ножичок, я його купив за 400 гривень, беушний французький. Він тут от сточений, щоб тримати. Власне, вони всі овальні, але нормальна людина, ви знаєте, вона бокові поверхності от таких от кинджалів ще на командо, нормальні, хто дійсно користався командо на практиці, вони сточували отак от дві бокові поверхні, щоб пальці не лягали. І оцей от кавальєр, це десь 70-ті роки, тому що Z40, я перепов, це не Z50. Ну, ви знаєте, Z50 — це аналог золінгеновських сталей. Зараз дуже багато ножів. Це 4116 і далі якось це є. Це дуже якісна сталь Z50, але це Z40. Ну, де в 60-ті роки було взяти Z50? Ясно, що Z40. Ріжучого в нього, як я на боках, от на цих, ріжучого в нього якісна завдяки цим зубам. Ну, завданням насправді морського ножа є не різати людей, є різати канци, різати канати. В Другу світову була аж одна сутичка під водою в Гібралтарі між італійцями. Ну, ті використовували цей нож, копію австрійську, хоча вважається, що їхні кінжали були 10-сантиметрові обрізані. Я ще так не розібрався достовірно. А ці британці натурально з файбарином ниляли, ну, ви знаєте, це 5160 сталь.
Це пружинне англійське, це десь теж. Ну, вони дуже м'які, скільки я скажу вам гостроту, ви не повірите, і треба ще перевіряти дослідами, бо дані за твердость масового випуска Фербернів дуже ФС Дагера, вони дуже, дуже різняться. І тому спіродаги, власне, потім, Ася може ще показати, ось, і Кусто робив. Власне, модель була популярна, ось. Дага де шосе, ось, власне, Сіадаг теж робила компанія Кусто в 60-ті роки, була оцю модель Жоржа Беша, вона перехопили. Ось ця модель Беша. Бачите, в оригіналі руків'я було алюмінієве і в моделях мало виріз під гайку редуктора акваланга, щоб подачу воздуха регулювати. Ну, це вже пізніша модель, вона служила 50 років французьким бойовим плавцям. Ну, власне, але походження це не командо, насправді, цих от ножиків, не командо, і навіть не французькі командо обрізані за це, за французькі командо ми ще поговоримо. А це британська фірма Тифон, здається, десь у мене тут було. Зараз я спробую вам знайти. Виявляється, що це британці. Власне, отакі от кинджали, дійсно 16-сантиметрові, це британці постаралися. Тифон, воно було фірма Тифон в кілька моделей, але у британців було ще старе руків'я, сталеве, пряме, отаке от, невдале, його не можна було впіхнути в оці от Жоржем БХ покажи, Беша винайдені піхви набедрені, бачите, от воно оцього на голіні можливо кріпіть на бідрі, тому це тут от крестовина, власне, це його Жоржа Беша знахідка. А сам кінжал, я боюся, що це насправді таки британець, бо британці в 50-ті роки теж такі робили. І сказати достовірно, хто саме винайшов цей от дизайн саме як підводного кинжалу, як морського, я не беруся, цим треба ще розбиратися. І чи має на нього вплив командо, навряд чи, бо такий от затуплений командо, це вже третя модель, і це вже, власне, 53-го року, це вже французький дизайн. Луї був такий Луї Хенріо, коли ви от дійсно трохи знаєтеся на бойових мистецтвах воєнних, то ви знаєте, хто такий монітор. Це людина, яка в війську від це не мастер фехтування без вищого образования академічного фехтувального, але практик. І він викладає ножовий бій і рукопашний бій в військах, зокрема у Франції. Те от Луї Хенріо з 11-го батальйону десь 53-го року довів кінжал Ферберна і Сайкса до розуму, зробив його більш-менш нормальний, щоб він принаймні не обламувався в остріє своєму, але це ми поговоримо. Значить, ще раз я вам покажу. Бачите, удар, і все одно от він втикається. Це те найбільш неприємне, що може статися з вашим кінжалом, що його острая часть упрется в кость. І для того ми окремо будемо говорити, треба брати або такого японця со сточеними Вістрям, який обов'язково соскользнет, тому що воно наклонне, бачите, пішов вниз. Красавець. Уперся, якщо ви будете достаточно крепко держать вашего оппонента за волосы и за загривок, то вы все-таки до почки ему достанете, и он закончит болевым шоком. Бай.